Від імені начальника Черкаського гарнізону та від себе особисто дозвольте вас привітати та вручити цю подяку.
Служу народу України.
У цивільному житті резервіст Костянтин Тихонов – лікар невідкладних станів. Каже, пішов на схід у 2015-му.
Моє серце завжди в формі. Я цим радий, цьому пишаюся.
За кілька хвилин він залишає подяку в ординаторській і змінює військову форму на медичний костюм. Бо по інший бік коридору, каже, вже чекає ковідна передова.
Температура яка? Треба враховувати те, що ми знаходимося на мирній території серед своїх громадян, які можуть собі дозволити і слабкості, їх в цьому треба підтримати. Трошки інша ситуація на фронті, де ти вимагаєш від чоловіків, щоб вони були мужніми і з розумінням перемагали не тільки в бою, а й перемагали свої хвороби та поранення.
А це вже інший резервіст Віктор Шульга. Любов до військової справи намагається прищепити молоді на уроках захисту вітчизни. Каже, це можливо лише самому, будучи прикладом для наслідування.
Остання мобілізація була з 2015 по 2017. Виконував обов'язки начальника зв'язку 10-ї штурмової бригади. За 2 роки не втратив жодного бійця. Бригада виконувала обов'язки на лінії фронту від Красногоровки до Тарамчука.
Готовим захищати батьківщину у будь-який момент має бути кожен, бо саме за цим майбутнє України, додає він.
Вони повинні вміти знати, як вижити в будь-якій ситуації. Чи то надзвичайна ситуація техногенного характеру в цивільному житті, чи то військове на фронті.
Нині в області зо 200 людей, які підписали контракт на проходження військової служби в резерві, розповідає начальник штабу бригади територіальної оборони області Олександр Щербина.
Ці люди взяли на себе обов'язок в тому, що вони без додаткових яких-небудь викликів у разі загострення ситуації в першу чергу йдуть на докомплектування підрозділів нашої бригади, інших військових частин.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.